Так, усім привіт. Зараз буду знімати відеоогляд от цього кислородного інгалятора И-2. От в ящику цього редуктора. Ну, це не тільки редуктор, це тут ціла система, прикручена на гайками, болтами до корпусу. От я вже відкрутив ці гайки. І зараз будемо проводити розборку. Я розберу оцю систему. Це система автомат легочний. Ну, тут купа складових, і редуктор, і манометр, клапани і так далі. От вона, відкрутив, кріпилася до корпуса, болти в корпусі. Поставлені ось такі пластини металеві сюди і така сама догори вже до редуктора самого. От. Тут болти на гайках і шайбах було закручено. Ну от, можете глянути, як я розбираю. Це система. Значить, з цієї сторони і з цієї під'єднувались балони, два балони. Далі це у нас редуктор йде. До нього під'єднаний манометр на 400 атмосфер. Далі йде все сюди, з редуктора вже на виході, от в таку, це, напевно, підсасувач повітря, ну, звичайного повітря, в якому більшість азоту. Так, ну давайте все розберемо, подивимось. Оцим кріпилося до дна. Будемо розбирати, дивитись. Так, з цієї сторони. Ну, давайте почнемо з манометра. Манометр вкручений сюди. На різьбі відкрутити не можу, потрібен ключ гаечний. Так, от надписи ззаді на ньому. Цей, до речі, не світиться. Люмінофору немає. Я перевірив. Так, тут є от під один ключ, під другий, це відкручується. Регулюється, напевно, цим ну, тиск на виході. Тут під різьбу вкручувався один балон і другий. От прокладка якась текстоліта.
4 отвори в такому квадратному штуцері. Закручується. Значить, тут балон один. Все йде до редуктора. На виході яке сильний тиск, оцим, напевно, регулюється. Знизу ще одна гайка. А от одною гайкою кріпиться оце кріплення до корпусу, а оцією великою це, напевно, закручується сам редуктор. От є надписи якісь. В дроб Д. В дроб Д. І от є ще болтики закручені в редуктор. Можливо, фіксатори. І от є клапан, напевно, скидання сильного тиску. От він. Ось тут. Такий редуктор. Клапан скидання 1. Оце фіксатори, напевно, цієї різьби. Оцих по бокам, це і цього. Так, далі все під'єднано. Попробую відкрутити, ні, все надійно закручено. А ні. Потрібен взагалі ключ. От. Рухається, але не відкручується. Бо потрібно от. Ось так. От вихід редуктора. От прокладка, є такі ще запасні. І далі йде от цю систему. Тут тріснула зверху кришка, відкрито, закрито, і регулятор ось такий. Це зараз відкриваємо, ні, закриваємо в цю сторону ми.
Було відкрито. Так, викрутили доверху, це все закрито. Ясно. Далі. Тут ніби приклеєно. Оце метал якийсь. Це пластик. Так, знизу кріплення таке на болтиках. Так, далі пробуємо відкрутити ці кришки. Такі як до протигаза ГП5, до фільтрів, точніше ГП5. От, відкриваю, напевно, така сама різьба. Так, от що ми бачимо всередині. Відкручуємо ще цей з цієї сторони. От, і насквозь. Тепер відкручуємо верхню цю штуку. Просто знялося. Так, треба піддіти ножиком. От. І дістаємо отаку штуку. Це якась гума пориста. Що вона робить, не знаю. Є блискуче. На ній щось блискуче. Сипеться вже на моїх пальцях блискуче. Давайте збільшу, покажу вам. Хто знає, що це таке, напишіть. Типу як мочалка для посуду, але пропітана якимись блискучими штуками. Переливається. Може, якийсь стерилізатор там з іонами срібла. Ну, вони блистять дуже. Ну, це гума пориста, в общем, така. Але є ще блискучий якийсь порошок. От він блистить, бачите. Хто знає, підкажіть, або почитаю інструкцію. Так, він був всередині, можна його дістати. Далі. Тут сквозне все. На 3. Далі відкручуємо тут. Все, от сквозне.
Ця кришка крайня, що закривалась, цікава. Дістаю, це з пластику, чи бакеліту, це з металу. Такий клапан. Так, воно ще відкручується, напевно. Так. От, відкручуємо. І от спускається повітря сюди. От, бачите. Ось така система. То в бокові отвори все виходить. І можна закрутити, щоб не виходило. Там вон чорна гума повністю, от, аж хрустить, герметично закривається. І тут такі прокладки герметично. Далі залишилась тільки оця штука. Вона, я так поняв, підсасує повітря, звичайне, з навколишнього середовища при потребі. Зараз відкрутимо, по бокам кріпиться маленькими болтиками. Ну, взагалі, оця система підсоса повітря, вона не завжди актуальна. Під час коронавірусу, наприклад, вона була б не актуальна, бо ви всосете прям коронавірус і вдихнете його. Під час радіаційних ядерної війни також не актуальна, бо все радіоактивне повітря потрапить вам в легені, тому вона буде, по суті, постійно закрита при екстремальних ситуаціях. Ну, може буде актуально, там, не знаю. Дивимося, що воно складається. Тут от тріснула кришка. От, коли закручуємо всередину, воно всередину болт входить і давить. І давить сюди, і воно відкриває. От. Открить — це за годинниковою вкручуємо всередину. Всередині випирає. А закрить — це назовні викручуємо, і болт виходить зсередини назовні. Тобто, коли давимо всередину, він відкривається. Ну, так як в редукторах газових всіх. Всередину крутимо, за годинниковою відкрити. Навпаки, ніж в кранах водопровідних.
От тут така діафрагма, мембрана. От. Давлю всередину. Тут це така еластична гума, схожа на якийсь латекс. Тоненька. Ну, як тоненька, відносно нормально. Ниткою перетягнута навколо. Ну, давайте всередині ж треба, вон видно всередині якусь систему, як бачите, там щось жовте. Давайте розберемо, подивимось. Ага, попробую так його зняти, піддіти. Потім можна назад все це повернути, зав'язавши цю нитку. Так. Угу. Ну от. Все, нитку розв'язав. Знімаю. Легко зняв. Потім легко можна назад поставити. Проста така конструкція. От. Ага. Як звичайний редуктор. Ще один редуктор, але такий величезний. От. Вкручуємо всередину, вдавлюється рычажок з латуні ось цей. І він тягне на себе от звідси рычаг, от туди тягне. Бачите, пружинка зжимається, як тільки потім назад пружинка піднімається і рычаг. От, здавили. І вона відтягує от звідси клапан, який тут перекриває повітря. Все з латуні, жовте, якісне. Ну і отак. Тобто це не підсос повітря, це ще один редуктор, яким подається більше або менше повітря. І то, що тріснула кришка, воно ні на що не впливає. Це захист від ударів, і він, до речі, спрацював, щоб не пошкодилася ця мембрана. Вона ціленька. Ось ця кришка, то, що тріснула, по барабану. Все працює, супер. Ну от. Нащо оці штуки? Це для, ну, напевно. А, тут вкручуються болтики сюди для фіксації кришки. А оця штука невідомо на що. Ось тут заварено, заплавлено. Вон. Напевно, ще один вихід був, його просто заплавили. Такий самий, як тут був, ще в сторону.
Ну, поближче вам покажу. От. Це тягнеться. Я натискаю так плавно, на 1 мм буквально витягується, коли повністю надавлюю. Але пальцем, по суті, можна і далі. От сюди і так слабенький тиск після редуктора заходить, але його можна цим редуктором ще зменшити. І потім все йде туди в отвір. Ось така конструкція проста. Тут така качеля, звичайно. Можна підкрутити, регулювати ось цією шайбою. Більше чи менше, от бачите. Бо різьба є всередині пружинки. Ну все. Показав вам. Повну розборку провели. Що ще? Ну, цей редуктор нема сенсу розбирати, бо тут заклеєно герметиком все всередину. Це на 400 атмосфер. Його розбирати не можна, дуже потужний тиск. Потім не знайдете такого герметика, який витримує 400 атмосфер. Тому це унікальна дорога річ. Редуктора на 400 атмосфер попробуйте знайдіть кілограм на сантиметр. Так, ну все, показав вам розборку, все, всім до нових зустрічей. Ну покажу ще, як під'єднувались балони, а тут по краям. Дивіться.
Добре. Ну от, дивіться. От комплект. Весь ось так з'єднувалося. Один балон іде з цієї сторони до редуктора, другий з другої. Все це закручується прямо до балона, прямо до крану напряму. От. От цей редуктор у нас знятий. Бачите. До речі, манометри різні. Один з люмінофором, а другий без. Зараз я вам продемонструю. Будете в шоці, дивіться. Два однакові. Свічу. Цей зеленим палає, а цей ні. От і вимкну. Бачите, той світиться, а той ні, в темноті зеленим. Отак. Той покрили люмінофором, а цей не покрили. Хоча обоє до 400 атмосфер. Так. Ну і тут все те саме, як бачите. Все те саме. Це один редуктор, потім це другий йде редуктор. І на вихід. А підсос повітря це оцей клапан. Так зрозумів. Або і оцей з краю. А по краям це вже в протигази йде, щоб дві людини дихало. То підсос повітря може бути звідси. Зараз подивлюся, якийсь з них ніпіль видихають, а якимось йде підсос повітря. Ну, це є все на схемі, тут вказано. Що куди. Ну, от дивимось. Дев'яте. Головка регулировочная подсоса воздуха 9. Тобто підсос воздуха обичного з азотом. Ось цей з краю. Всасуватись буде повітря. А оця кришка зверху чорна. Це в нас 10. Увлажнитель. Ага, це увлажнитель.
Ясно. Його типу мочити треба, засовувати всередину. Так зрозумів, цю губку. І воно буде випаровуватися і буде вологе повітря. І ця губка блистить. В ній якийсь порошок, силікагель чи що. Порошок силікагеля. Ну, блискуче щось. Бачите, кристалики блистять. Особливо всередині. Ну все, всім до нових зустрічей. Розборку провів, все показав.